Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про ось таку карту — Європейська карта ubezpieczenia zdrowotnego. Постараюсь дуже швидко розповісти, що це за карта, для кого вона потрібна та дійсно коли вона може знадобитися та як її зробити. Почнемо з того, що ця карта доступна для всіх, хто платить страхування в NFZ. Тобто в Польщі достатньо легально працювати та щоб за вас сплачували складки NFZ. Ця карта дає можливість мати страхування не тільки в Польщі, а й в інших країнах, якщо ви туди виїжджаєте, наприклад, з ціллю туристичною. Я вам розкажу про те, як її отримати. Отримується вона досить просто. Я би вам рекомендував отримувати її онлайн. Якщо у вас є профіль зауфаний, достатньо зайти на сайт pacjent.gov.pl, залогуватися там за допомогою свого профілю зауфаного, дійти до самого низу сторінки, і там буде wniosek o wydanie європейської карти ubezpieczenia zdrowotnego. Зайти туди, заповнити wniosek, це буквально 2 хвилини, вказати свій адрес проживання, та протягом 4-5 робочих днів вам на адрес прийде ця карта. Вона є абсолютно безкоштовною, але я вам би її рекомендував обов'язково отримувати, якщо ви подорожуєте по території Європейського Союзу. Зараз розповім чому. Тому що ця карта надає такі самі права в страхуванні здоров'я в країні, де ви перебуваєте, навіть з ціллю туриста. Тобто, якщо ви перебуваєте в Іспанії, Португалії, Греції, в будь-якій країні ЄС і щось стається, не знаю, ви ламаєте руку, ви захворіваєте, вас обслуговують місцеві лікарні 100% на правах громадян тієї країни, де ви знаходитесь. Це дуже важливо. Зрозуміло, що є туристичне страхування, яке вам пропонують завжди купити перед поїздкою. Навіть зараз компанії, перевізники, авіаперевізники також одразу рекомендують вам купити це страхування. Але страхування вам не так потрібно, тому що ця карта дає ті самі права обслуговування в медичних закладах в тій країні, куди ви летите, як на правах громадянина тієї країни. Потрібно пам'ятати, що в кожній країні є своя специфіка. Не всюди, так як в Польщі, вас обслуговують безкоштовно. Наприклад, в деяких країнах медичні послуги залічкові, тобто ви приходите, ви платите за всі надані вам послуги, але пізніше при розрахунку вам фінанси за ці послуги повертаються. Це досить складна ситуація, тому що навіть читаючи від поляків, які попадали в такі ситуації та просили пізніше їм повернути кошти в рамках цієї карти, що вони скористались за кордоном, процес дуже важкий.
Тому варто також перевірити, чи країна, до якої ви подорожуєте, має таку систему медичного страхування чи іншу, та мати це на увазі. В багатьох країнах послуги лікарів, ті, до яких ми звикли, не є безкоштовною. В багатьох країнах ви платите 30% від повної вартості візиту в лікаря, в деякі 50%. Тобто ця карта не дає вам гарантії 100% безкоштовного обслуговування в країні, куди ви летите в зоні ЄС. Ця карта дає вам тільки можливість обслуговування на таких самих засадах, як громадяни тих країн, куди ви летите. Це може вам здаватися дивно, що в якійсь країні всі послуги платні або щось платне безкоштовне, але для тих громадян, які там проживають, це є норма і вам просто потрібно це прийняти. Зрозуміло, що ця карта є безкоштовною, та коли вже ви її отримаєте, вам нічого поганого вона не зробить, її варто взяти з собою. Є країни, де медичне страхування буде для вас абсолютно безкоштовне з цією картою, є країни, де буде частково платне, а є країни, де буде воно в формі залічкової. Це потрібно знати, потрібно перед тим, як ви їдете до якоїсь країни, бути готовими до тої системи медичного страхування, яка є в тій країні. Якщо у вас є можливість, звісно, найкращий варіант купити повне медичне страхування туристичне на час поїздки. Тоді ви можете абсолютно не переживати в будь-якій екстреній ситуації, знати, що медичне обслуговування буде для вас безкоштовним. Звісно, якщо фінанси не дозволяють це зробити, тоді найкращий варіант буде ця карта, вона є абсолютно безкоштовною, її може замовити будь-хто в Польщі, будь-хто, хто працює в Польщі, та взяти її з собою в відпустку. Ще раз дякую, що подивились відео до кінця. Буду дуже вдячний за вподобайку та підписку на канал. Гарного усім дня!